У нас по місту не одне влучання, є також пошкодження у нас по вулиці і біля лікарні, також, тобто об'єктам такої цивільної інфраструктури, біля четвертої нашої лікарні. Здебільшого, зрозуміло, це тут перебита лінія електропередач, пошкоджені вікна здебільшого, автомобілі, автомобілі згоріли. Буде перекритий рух, зрозуміло, да, по проспекту Шевченка, тому треба це враховувати. В укритті десятої школи безпосередньо буде розгорнутий штаб для того, щоб люди могли прийти написати заяви, отримати гуманну там допомогу, необхідно будуть працювати організації.
Пролунало два потужних вибухи. Почалися крики на вулиці. Люди почали хто розбігатись, хто просив про допомогу. Жіночка у нас тут була важка. Ми її затягнули в аптеку. Все, що могли зробити, ми зробили, але там важке було поранення черевної порожнини. Не знаю її подальшу долю. Потім парамедики, ми допомогли, завантажили її і відвезли до лікарні. Слава Богу, з колективом все добре, скло то все. Зайшли два уламки, але ми їх не можемо знайти. Де вони тут? Кудись зайшли. А жіночку уламком у нас в тамбурі. Вона заходила до нас, в неї в руках було двісті гривень, телефон.
Один із снарядів влучив у дах цього будинку на вулиці Реміснича і потрапив на диван у квартиру до чоловіка, що проживає на верхньому поверсі.
Да. Це хана тобі, ёпта. Два потолка.
В магазин ходил.
І вдома нікого не було?
Не было. Мне позвонили, сказали, что с моей квартиры идет дым. Ну, прибежал и прямо на диване лежала. Если б полчаса еще отдыхал бы.